На продаж Ford Fusion Titanium 17-го модельного року. Рестайлінг. Пробіг 150 тисяч. Чорний. Гарний. Приїхав з Америки до нас з пошкодженнями кузову по боках. Дверки і крила. І більше нічого. Пофарбований, відремонтований і готовий до продажу. Шкіряний салон, електрорегулювання, склопідйомники, центральний замок, руль шкіра, куліса КПП, шайба. Сучасний Sync. Виходить три дисплеї. Має люк. Зараз пройдемось толщиком по кузову. 130, 117, 115, 114. По вікнах 6, 16. Так, лопаша ж тут. Капот 240, 234. Лобове 16-го року. Кінець 16-го року випуску. 17-й модельний рік. Рестайлінг. 193, 359, 843, 293, 117, Всередині 91, 40, 42, стойка, 53, 64, 92, 67. З цієї сторони криша 100, 108, 107, 133, 145, 185, 200, 231, 115. 196, всередині 69, 47, 132, 43, 64, 44, 56. 115, 131, 110, 118, 119, 120, 119, 127, 66, 59, 53, 54. Є незначні вм'ятини на задній правій дверці. 108. Всередині 71, 55, 53, 43, 53, 58, 57.